<clears throat> Друзі, значить, е, на розгляді зарядна станція AllPowers S триста е, на триста ват, максимальна потужність до п'ятсот ват. Значить, тут є дві розетки, е, тут є, значить, два U S B, Type-C, Type-C на сто ват потужний. Так, значить, є два ліхтарика по боках. От. А, значить, розетки запускаються за допомогою е, кнопки оцієї, якщо зажати. Ось, почала працювати розетка. Ми можемо, наприклад, провірити, як працює е, пристрій, як іде зарядка. От. От, підключаємо, значить. Почала, почала шуміти станція і перевіряємо. От, пішла зарядка. От, пішла зарядка. Так, <clears throat> розетка працює. Тут у нас запускається е, U S B, е, входи Type-C U S B. Це в нас включається, е, значить, е, е, безпровідна зарядка. Так, тут у нас прикурювач, тут у нас сонячні панелі підключаються. І тут у нас підключається от, значить, зарядка самої станції. От. Включили. Пішла зарядка. От. Пішла зарядка. А, значить, станція може працювати одночасно і заряджаючись сама, і віддаючи заряд. Тому що є деякі станції дешеві, які не можуть цього одночасно робити. Значить, тут є прикурювач ось. Ось така станція, значить. Проста, легка, до триста ват. Потім, значить, до триста ват. Можуть у вас пристрої працювати потужністю до триста ват. Тут у нас двісті вісімдесят шість ват годин, тобто пристрій, який сто ватний, він буде працювати майже три години. <clears throat> Значить, для ноутбука класно підходить, для різних зарядки телефонів, для електроніки, для інтернету, роутерів. От, наприклад, ноутбук буде працювати там чотири, п'ять, шість годин. Е, Ну, до шести годин приблизно. Зарядити телефон дуже багато разів можна, інтернет теж буде сутками працювати. Це іменно для електроніки. Можливо, там якісь дуже прості кухонні пристрої будуть працювати, якісь вентилятори, ну от такі пристрої. Потужні, потужні пристрої не будуть працювати від такої станції. Для потужних пристроїв, для мікроволновок, всяких там е, е, мікроволновок, ну, потужної кухонної техніки треба потужні зарядні станції або генератори. Ось так. Телевізор буде довго працювати в цій станції.